Важливість перебування наодинці з Богом. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті, і як вечір настав, був там сам. Євангелія від Матвія, чотирнадцята глава, двадцять третій вірш. Ісус був одночасно і людиною, і Богом. Оскільки ми схильні думати про нього як про Сина Божого більше, ніж про Сина Людського, ми не помічаємо того, чого можемо навчитися з його людського досвіду. Коли Ісус чудесним чином нагодував п'ять тисяч людей, була явлена його божественна сила. Євангелія від Матвія, чотирнадцята глава, від тринадцятого до двадцять першого вірша. Однак після цієї події ми бачимо прояв його людської сторони у діях, з якими ми повинні також ототожнювати себе. Розпустивши натовп і відіславши учнів, Ісус відійшов у відокремлене місце на схилі гори, щоб побути наодинці з Богом. Після такого чуда більшість з нас святкували б. Можливо, усамітнення Ісуса було дивним для натовпу, але Він розумів, що Його сила походить не від натовпу, а від Отця, тому і виділив час для молитви і щоб побути наодинці з Небесним Отцем. Відносини Ісуса зі своїм Отцем – це приклад стосунків, які ви також можете мати з Богом. Такі відносини мають три напрямки. Перший – близькість, бо Отець любить Сина і показує все, що сам робить йому. Євангелія від Івана, п'ята глава, двадцятий вірш. Друге – залежність. Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить він, те так само і син робить. Євангелія від Івана, п'ята глава, дев'ятнадцятий вірш. Третє. Послух. Я нічого не можу робити сам від себе, не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. Євангелія від Івана, п'ята глава, тридцятий вірш. Що вам потрібно зробити, щоб мати такі стосунки з Господом? Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.